Танцює вся Сумщина. Масштабний проект нашого каналу невпинно набирає обертів. Вся область танцюватиме на Денс-фесті за кубок губернатора. Цього разу наша знімальна команда була в Охтирці. Там танцпол просто тремтить. З якими номерами вийдуть охтирчани на сцену цього мегашоу, дивіться в сюжеті.
Ну, я слышала, что здесь сегодня проходит репетиция танцевального конкурса и что участие могут принимать все возраста. Вот. Ну, и хотя мне уже за 50 лет, я тоже хотела бы поучаствовать. Ведь, ну, какого бы ни был возраст, в душе мы всегда остаемся молодыми.
Танцуй, пока молодая, девочка рая.
Це зараз у Надії з рухами поки що складається не дуже. Та на головне змагання вдягне вишукану сукню і впевнена, підкорить танцпол. А цьому малому лише 3 роки. Утім, вже зараз на ньому тримається майже вся танцювальна композиція.
Да, щось делаю. Если комусь надо мені допомога, я завжди біжу кудись до когось.
Сашко прийшов не сам, а з усією сім'єю. Донька танцює з дитинства, от і батьки вирішили не відставати.
Хоч я ніколи не танцювала, але дуже морально і психологічно я завжди була з нею. І оці всі рухи танцювальні, вже вони отута. І ми вже якось, ну, дуже подобається, вражень уйма.
А цей чоловік на проект привів доньку і залишився сам, буде гусаром.
Раніше займався, коли був ще в дитинстві. А зараз якби участвує дитина, я участвую.
Репетиції в охтирчан по 6 годин на день. До батлу з Сумами готуються ґрунтовно. Тут дорослі намагаються не відставати від дітей.
Легше навіть працювати з дітьми, чим з дорослими, вони мене найкраще розуміють. Так що і вони ж бачили по телебаченню, як вже в місті Києві проходили ці танцювальні марафони.
Музика об'єднує. На очах охтирчан з'явилося перше тендітне кохання. Тут танець поєднав сучасність та середньовіччя. Танцпол тремтить, Охтирка розгулялася не на жарт, у них вже майже відточені рухи та непідкупні емоції. Танцювальний батл охтирчан чекає 7 грудня. Будуть показувати, на що здатні на одному танцполі з Сумами. А підтримувати охтирських танцівників буде ця команда.
За Охтирку вболівай! За Охтирку вболівай! Танцюристів кращих май! Танцюристів кращих май! Охтирчани не пасують! Охтирчани не пасують! Свято танцю всім дарують! Свято танцю всім дарують!
Юлія Дементьєва, Андрій Геращенко, канал РТС.